Трошки освітлили. Дивіться, яке воно. Аромат неперевершений стоїть. Ось як, <clears throat> наприклад, освітлити вино або позбутися зайвого, наприклад, осаду і покращити його властивості і колір. Ось наша є пляшечка малинового винця. Візьмемо ще пластикову пляшечку. І зараз туди перельємо наше вино. І зараз ми його відправимо на заморозку в морозильну камеру. А завтра побачите, який результат буде з нашим вином. Ну, ось так воно виглядає. Дуже темне. Це а, поправочка, це не чисто малинове вино, це малиново-ожинове вино. Десь відсотків двадцять тут є ожин. Зараз я відправляю в морозильну камеру. Ну ось момент настав, ось справа винце. Те, що ми не висвіт... не освітляли. Зараз ми нальємо для порівняння, чи змінився колір, чи ні. А ось оце винце ми заморажували з вами. Зараз подивимося, чи змінився колір, чи взагалі є смисл заморажувати. Ну я вже бачу, що да, колір помінявся. Подивіться. Зліва заморажувалось вино, справа ні. Тобто ми з вами його все-таки трошки освітлили. Дивіться, яке воно. Аромат неперевершений стоїть. Ну ось ще давайте глянемо.
Ну, тут явно це темніше набагато. Ну, невелика різниця, але темніше це таки це. І це все такий колір більш такий яскравий став. І муть, напевно, сіла на дно. Ну так, да, є трошки. Небагато, але є.